Не, не зніму.
Зажимаєте і тягнете вверх.
Замість лекцій – основи медицини та розбір автомата, а замість заліку – чиєсь врятоване життя. Для студентів фахового коледжу «СУРА» день розпочався із військової підготовки.
Так як я вперше маю справу з, ну, взагалі зброєю, це було дуже важко, особливо складати.
З пропозицією організувати такі навчання до закладу звернулися солдати добровольчого формування. Передають вміння, які набули від побратимів з передової та від іноземних колег, пояснює солдат пані Анастасія.
До нас приїжджали люди з фронтових територій, навіть часто з нуля, які показували інформацію. От є методичка, а от вони показували, що окрім методички можна діяти по-іншому. Нас навчали американські військові, приїжджали два американських і один британський військовий. Тобто після отриманого багажу знань вже ми е, так подумали, що можна передавати цей багаж і іншим людям.
Інструкторка з позивним «Фоксі» говорить, якби свого часу мала можливість пройти подібний вишкіл, це полегшило б її військовий досвід.
Я взагалі ніколи не, не думала, що я зможу взяти зброю до рук. Це повинно бути, повинно бути присутнім. Та ж сама медицина військово-тактична, те ж самі тактичні заняття. Тобто це і фізична, і розумова підготовка усіх.
Про жахи війни студент Іван знає зі слів батька. Той у складі штурмової бригади захищає околиці Бахмута. На військовій підготовці, каже хлопець, він уперше.
На подібне не ході, не ходив, але знаю, тому що батько теж служить. Привозив, розказував всяке таке. Розбирали автомата, накладали жгут, розказували про рани.
Подивились, чи є там нагар, чи нема. Вставляємо. До удара.
Такі практичні заняття значно кращі за ті, що можна знайти в інтернеті, каже Андрій.
Та на практиці тут ти, ну, бачиш, як його все правильно робити. Ну, а на відео це просто матеріали.
Опанувати практичні навички торік вдалося лише декільком групам. Цього ж року охочих пройти вишкіл значно більше, говорить директорка фахового коледжу Анна Новак.
Минулого року до вишколу долучилося сорок осіб студентів минулого першого курсу фахового коледжу СУРА різних спеціальностей. Цьогоріч ми маємо трішки амбітніші плани. Відповідно, сьогодні вже задіяно у навчанні дві академічні групи першого курсу. Ну і, звичайно, другий курс долучився, вони могли, скажімо, обійти стороною такий захід. Вони вже мають ці базові навики, але намагаються їх поглибити.
За словами пані Анастасії, добровольче формування надалі буде ускладнювати програму та залучати більшу кількість закладів.
Проводимо переговори з іще одним Черкаським університетом, сподіваємось на співпрацю. А, і будемо проводити далі більш активно. Звичайно, що ті, хто будуть приходити частіше, то вже не тільки базу будуть отримувати. Це вже буде трошки більше до тих знань, які потребують військові на фронті.
Анастасія Кашоїд, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.